В YouTube заходите на канал.
На канал на ваш.
Там вже должна бути трансляція. Ну,
А, нічого немає. А, вот трансляції сюди.
Ну, це, ні, це нова популярність тесту.
Ні, це не та трансляція.
Ні. Я бачу, що ви не в той футболці.
<laughs> Немає, Юр, нічого, у мене теж.
Як же ж немає, якщо орієнтація.
А ви в ефірі, типа, да, пише?
А, орієнтацію заблокувати, повернути пристрій назад. Що, отак тільки?
От, прямий ефір варшавський появляється.
Це тільки зараз. А як воно появляється?
Я не знаю, ти нажав на щось.
У мене нічого немає.
Ага. Це тільки отак. А чого ж воно? Ага, надо, значить, мені поміняти.
О, прямий ефір, добре.
Є? Це отак, да, тільки ходити можна?
Добрий вечір.
Так, привет, подписчики. Ну що, погнали кактус подключить. Так а як я так не зможу носити його, цю штучку? Не, надо менять ориентацию, значит, не горизонтально ставить. Так, все, прерываемся сейчас. Окей. Закрываю трансляцию.